Вітаю вас, друзі! Мене звати Немічев Костянтин, я голова Харківського осередку Національного корпусу. І від сьогодні я запускаю свій блог на YouTube каналі. Всі знають, що ми, як Азовський рух, боремось з соціальними виразками. І зараз я вам розповім, як закрити наливайку у себе на районі або біля учбового закладу. По-перше, знайди однодумців. Знайди тих людей, яких ця проблема турбує так само, як і тебе. Наприклад, це сусіди по твоєму будинку, або батьки, які кожен день водять дітей до школи і проходять біля цієї наливайки. По-друге, перевір ліцензію на достовірність. Ліцензія зазвичай висить у кутку споживача. По-третє, зроби контрольну закупку і зафіксуй це на відео. Це дуже важливий доказ правоохоронним органам. Далі, викликай поліцію, але головний момент – не можна виходити з наливайки, бо у правоохоронних органів не буде доступу до приміщення. Після того, як приїхала патрульна поліція та зафіксувала правопорушення, ви разом з ними складаєте протокол і записуєте номер єдиного обліку. Після чого ви зможете дізнатись номер ЄРДР та контролювати цю справу. А якщо у вас все ж таки не вийшло зачинити наливайку, ви завжди зможете звернутися до Національного корпусу. Усі контакти та посилання на соціальні мережі ви зможете знайти в описі цього відео. А у підтримку нашого ролику ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу!